Так, і ми починаємо з позитивної новини. Наші захисники вдома. Відбувся 67-й обмін полоненими. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Повернулись 84 людини, 33 військових і 51 цивільний українець. Серед звільнених сьогодні цивільних є й ті, хто утримувався росіянами з 14, 16 і 17 років. Серед звільнених сьогодні військових і захисники Маріуполя. Особливість сьогоднішнього обміну в тому, що вдалося визволити цивільних і військових, які були затримані на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення і незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення від 10 до 18 років. Серед визволених є три жінки з Донеччини і Луганщини. Окрім цивільних, є також захисники з гарнізону Маріуполя, воїни військово-морських сил Державної прикордонної служби. З неволі вдалося визволити 10 офіцерів. Вік наймолодшого звільненого – 26 років. Найстаршому виповнилося 74. Нагадаю, попередній обмін провели 23 липня. Частина звільнених воїнів потрапили в полон ще під час оборони Маріуполя і провели в неволі понад 3 роки. Загалом за всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути понад 1000 українських захисників. А скількох ще треба повертати?